Друзі, вітаю! Зеленський може зустрітися із Байденом для підписання безпекової угоди. Власне, що буде це передбачати? Нова допомога від Блінкена, плюс два мільярди, на що піде, що. Ну і, власне, додаткові деталі, хто стріляв по російському прем'єр-міністру Фіцо. Зеленський, до речі, висловив співчуття, а чорний рот кремлівської пропаганди Сімонян, зрозуміло, що звинуватила Україну і український режим. Але ви здивуєтесь, в якій організації був цей стрілок. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що росіяни нас атакують, намагаючи понизити видачу україномовного контенту, але коли ви підписуєтесь, навпаки, ми збільшуємося, і наша присутність в українському YouTube тільки зростає. Тому підпишіться. Друге, я вас попрошу зробити донат. Ми збираємо один мільйон п'ятдесят тисяч гривень для купівлі ударного дрона, нічного ударного дрона. Він може і атакувати, може грузи доставляти, ну і може е- мінувати. От, це для е, Авдіївського напрямку. Хлопці у нас е, бригади імені Богдана Хмельницького, двадцять перший батальйон. Воюють на Донбасі, потужні, класні хлопці. І от треба зараз їм допомогти. Як сказав сьогодні Єгор Фірсов, росіяни не просто атакують Харківщину, вони намагаються відтягувати сили з Донбасу. То от якраз таки туди, де зараз теж потрібна якраз таки наша підтримка, от туди і будемо намагатися теж давати, тому що там зараз такої техніки не вистачає і немає. Хлопцям давно такі речі не приходили. Тому, будь ласка, банка, PayPal, картка, один мільйон будемо збирати. От, і насправді це дуже крутий дрон, вампір, Vampire, е, придуманий нашими е, в час війни як відповідь на безпекові виклики. Ну, а, власне, виклики політичні. Незабаром може відбутися зустріч Зеленського та Байдена. Ви знаєте, що Зеленський зараз скасував усі свої міжнародні візити. Е, готували якраз зараз візит до Сполучен... до цього, до Королівства Іспанії. Але, власне, зараз все відмінили, інші візити теж повідміняли. Найголовніше – це безпека Харківської області. Ну і, власне, але тут Байдена точно він не відмовить, мають зустрітися. Це і зустріч, яка повинна, скажімо так, надихнути Байдена на джі сім і на саміт НАТО. Ну і в будь-якому випадку кожен раз, коли тиснемо один одному руки, завжди намагаємось про щось домовитися. Так от, що сказав Блінкен? Він сьогодні давав прес-конференцію з Кулебою. Ну от, і він сказав, що незабаром може відбутися зустріч президентів Сполучених Штатів та України. Ну от, Байден може зустрітися для того, щоб підписати безпекову угоду між нашими країнами.
Ось це буде головна історія, і Блінкен говорить, що якраз таки безпекова угода – це те, що має стати, що має стати таким дуже важливим кроком дружби наших країн. Бо Блінкен каже, що багато хто думає, що час грає насправді на стороні Росії. А він каже ні, тому що е, росіяни намагаються створити цей міф, типу, що в Росії більше населення, що в Путіна більше бажання кинути в м'ясорубку своїх громадян заради підкорення України. Але він каже, що Україна вже двадцять років не піддається спробам Путіна підкорити її собі. Путін помиляється, час на боці України, каже Блінкен. І з кожним місяцем робота, яку ми робимо разом, наближає Україну до членства в Є С та НАТО, заявив Блінкен, який багатьом не сподобався, як грає на гітарі. Але чому він грав на гітарі, я вам написав спеціальне е, відео сьогодні в обід. Подивіться, там я розкрив ці деталі. Е, Друга річ, е, яку заявив Блінкен, це зрозуміло, що два мільярди доларів, зброя, інвестиції та поповнення оборонного бюджету. Загалом Блінкен говорив і про гроші, про ці триста мільярдів, казав, що будуть робити так, щоб все пішло максимально на відбудову. От, але ось про ці два мільярди це швидкі гроші, вони скоро будуть, бо там ще треба з джі сім домовлятися, я вам казав. А тут це їхні гроші швидко йдуть. Ми надамо додаткові два мільярди іноземного військового фінансування для України і об'єднаємо це е, у перший свого роду фонд оборонного підприємництва. За його словами, новий фонд допомоги складається з трьох компонентів. Перший – це надати зброю сьогодні, допоможе Україні отримати цю зброю. Другий – це інвестиційний в оборонно-промислову базу, що допоможе ще більше зміцнити їх потенціал, виробляти, що потрібно для себе і для інших. І нарешті третій – це кошти для того, щоб допомогти Україні придбати військову техніку в інших країн, не лише у США, але для українських потреб всюди, де українцям це буде треба. До речі, в розрізі цієї новини німці Rheinmetall пообіцяли робити нам компоненти до систем Пе Пе О. Це непогана історія. Так, Блінкен додав, що частина озброєння з попередніх пакетів американської допомоги вже потрапила на поле бою. Держсекретар додав, ми поспішаємо з боєприпасами, бронетехнікою, ракетами та засобами Пе Пе О, щоб доставити їх пошвидше на лінію фронту. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що під час розмови із держсекретарем Блінкеном вони обговорили ситуацію на Харківщині та Донеччині, а також прискорення постачань зброї та боєприпасів в Україну. Все має відбуватися швидко, зброя має надходити швидко для того, щоб ми мали можливість зірвати наступальні плани Росії та запобігти їх агресивним планам проти решти Європи та євроатлантичної спільноти, заявив український міністр закордонних справ. Е, дивіться далі, що я хотів ще сказати. Кулеба додав тут ще щодо зустрічі двох президентів, що він цілком очікує, що в них буде можливість зробити це в найближчі тижні. Серед іншого, ми хочемо підписати двосторонню безпекову угоду, яка вже на межі завершення. Швейцарці сказали, що вже є п'ятдесят погоджень на безпекову конференцію, це інша історія, але теж важлива. От, що є п'ятдесят зі ста шістдесяти запрошених, поки що тільки кожен третій. Але от якраз таки зустріч з Байденом може бути важливіша, ніж навіть оця зустріч в Швейцарії, тому що все-таки Байден – це той, хто розпоряджається сьогодні найбільшими грошима в світі. Кулеба додає, між президентом Зеленським та Байденом встановився довірливий діалог, і я переконаний, що вони матимуть можливість предметно обговорити всі підпитання та підписати угоду. Повторюсь, що угода повинна все-таки бути прописана з чіткими конкретними цифрами, і треба говорити завжди, піднімаючи все більше і більше ставки, тому що це якраз надзвичайно важливо. Власне, зустріч буде. Байден зараз займається підготовкою джі сім, з Трампом домовився про дебати в червні і в вересні, причому без оцієї двопартійного комітету. Ну, от, тому він зараз живе цим, ну і зрозуміло, що нашою війною в тому числі, і ця зустріч повинна стати для нього теж такою підтримковою в ході його виборчої кампанії. Ще між Вашингтоном і Україною українські чиновники намагаються отримати дозвіл Байдена бити по Російській Федерації їхньою американською зброєю. Про це говорить газета «Політіко». Наші парламентарі у США роблять нові спроби змусити адміністрацію Байдена скасувати заборону на використання зброї американського виробництва для ударів по Росії. Відзначають, що відсутність можливості бити по Р Ф утримували Україну від атак на російські позиції під час підготовки до наступу в напрямку Харкова. Цього тижня група українських депутатів перебуває у Вашингтоні, щоб заручитися підтримкою Конгресу в цьому питанні, оскільки Київ прагне завдати удару по російських військових складах, розташованих на території Р Ф. Адміністрація Байдена поставила умовою надання Україні далекобійного озброєння те, що воно не може бути використане для населення, для нанесення ударів по території Росії. Зокрема, голова партії Арахамія, який зараз у Вашингтоні, заявив, що головною проблемою є політика Білого дому щодо обмеження здатності України завдавати ударів по військових цілях.
Росія добре усвідомлює це обмеження і може зосередити на кордоні щонайменше тридцять тисяч військовослужбовців і техніки, не боячись, що туди потрапить під удар американських тактичних ракетних комплексів дальнього радіусу дії, які Україна використовує для руйнівного впливу на російські війська на території України. Ну і, власне, наші парламентарі мають говорити. Ну, скажімо, парламентарі – це добре, але реальну домовленість на рівні президентів досягнути набагато простіше, тому що парламентарі не будуть мати того рівня доступу, який має, зрозуміло, що президент, і на своєму рівні вони можуть разом якраз таки все це проговорити і дійсно дійти результату. Тому що якщо ми говоримо про реальну політику, то це все-таки в першу чергу ми повинні говорити про рівень президентів. Депутати ходять, переконують, але це явно не та історія. Ну, власне, це все, що я хотів сказати по Штатах, але от тут Фіцо, сімдесятиоднорічний письменник, дав п'ять пострілів цього проросійського прем'єр-міністра. Зеленський сказав, що висловив співчуття, білі страждання. От, росіяни чорні роти нас звинувачують, а от ким виявився, власне, цей сімдесятиоднорічний чоловік. Міста Левіце на заході країни. Ну, от такі дані публікуває Джой і портал Деннік Н. За даними ЗМІ, стрілець народився в п'ятдесят третьому році, стріляв із короткоствольної рушниці, яка була в нього на законних підставах. Е- Телеканал Т В Маркіза також наводить ім'я ймовірного стрільця, це Юрай Ц. Він нібито є письменником, опублікував кілька поетичних збірок, ну, ще той поет, а також написав твір «Послання жертви». Телеканал Джой в оновленому матеріалі називає повне ім'я письменника Юрай Цинтула. Він був порівняно відомим у Словаччині, здобув кілька письменницьких нагород і з п'ятнадцятого року був членом професійної асоціації. Також стверджується, що в шістнадцятому році Цинтула нібито працював у приватній службі безпеки, звідки має дозвіл на зброю. Офіційно правоохоронні органи Словаччини поки не розкривали особи стрільця. Це ми знаємо з преси. Ну і з преси ми знаємо, що е, найближчі години критично важливі для здоров'я е, Фіцо, і його вже доставили в лікарню. Ну от, а свідки говорять, які були на місці події, е, прем'єр підійшов до людей, які його вітали, і саме тоді пролунали постріли, п'ять пострілів, після чого охорона тільки після п'ятого змогла схватити цього так званого поета. Але пам'ятаєте, я казав, що там може бути російський слід. Дуже типова російська історія, начебто і Фіцо проросійський, але щось може бути й не так. І, як каже Росія, люблять бити своїх, щоб чужі боялися. Да? Е, за даними ЗМІ, Цей письменник пов'язаний із проросійською воєнізованою групою «Словенські бранці». Отак от. А, власне, про це говорить розслідувач Саболча Паньї. От, він про це пише в мережі X і, власне, виклав скріншоти з, з фейсбук-сторінки «Словенські бранчі» чи бранці, на яких видно також чоловіка, який дуже-дуже схожий, власне, на ось цього письменника, так званого. От, а сама організація «Словенські бранці» не зареєстрована парамілітарна група, яка діє в Словаччині з дванадцятого року. Журналісти писали, що організація співпрацювала зі словацьким відділенням нічних вовків, а їх членів тренували колишні російські спецназівці. В двадцять другому році словенські бранці офіційно оголосили про закриття, не повідомивши про причини такого кроку. Ну, більш за все, Росія могла призупинити фінансування. Ну, от, як повідом... ну, а всі гроші кинути на війну. А, ну і, власне, бачите, така історія, що коли росіяни кричать, що це ми, а виявляється, що це люди, наближені до російських парамілітарних організацій. І я думаю, що слідство вже буде розслідувати, тому що це така одна інформація від журналіста. Все ж таки, я думаю, що ми почуємо всю інформацію, от, і зможемо вже її проаналізувати, коли слідство завершиться. Поки що це, ну, така швидка інформація, ну, скажімо так, щоб розуміти, бо зараз теж не піддатися на російську пропаганду, це точно не інструменти Заходу, Захід так не діє, ну, от, але це дуже інструменти Росії. Хоча, насправді, в Туреччині російського посла пристрелили дуже схожим чином. Тому побачимо, що скаже розслідування. Не готовий зараз робити ставки чи давати якісь гіпотези, теорії. Не знаю, побачимо, але я говорю, що в мене от з трьох версій, я вам ще з самого початку сказав, що там теж може бути замішана Росія або російський слід. Ну, от, але в мене, знаєте, таке дивне відчуття було повернення, ну, не повернення, <laughs> просто перенесення в е, Іта, Італію, знаєте, минулого століття, де оці чорнорубашечники, краснорубашечники, коли ось такі методи використання, от, підриви, тероризм, війни. От, зрозуміло, що в нас ситуація зараз в мільйон раз критичніша, ніж, наприклад, в Словаччині, але це те, це знак того, куди зараз рухається світ, це знак того, що зараз світом відбувається. Світ дійсно сходить з розуму. І якщо зараз е, чинять, ну, знову ж таки, це проросійський прем'єр-міністр, От ми зараз тут точно не будемо тонути в співчутті, типу це їхні справи, нехай розбираються, наші проблеми і наші катастрофи в рази більші. Моє серце точно болить зараз за Херсонщину, куди прилетіло в місто Херсон, Харківщина прильот, от, е, в місто Харків і по самій Харківщині прильоти. От, я точно там зі своїм співчуттям і своєю допомогою, але не, не про це зараз, не про Фіцо, да? Тут зараз питання, що відбувається загалом в Європі, в континенті, здавалось би, мирна країна, але це ще одне нагадування, що світ стоїть на порозі Третьої світової. Хочете, щоб цього не було, щоб таких речей не було, допомагайте Україні завершити цю війну на полі бою, завершити знищенням Росії. Росія любить і розвалюватися, Росія любить і програвати, це все збирає в своїх колекціях історичних. Ну от, нехай так і буде залишатись далі, але точно не завершивши війну, ви не отримаєте миру та спокою. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, зустрінуться до джі сім Зеленський з Байденом чи ні. Нагадаю, що це буде якраз там в десятих числах червня. Ну і друге, як ви гадаєте, все-таки це російське замовлення чи ні? Ось цей письменник, який стріляв по проросійському прем'єр-міністру Словаччини. Напишіть в коментарях, зробіть донат для хлопців з Богдана Хмельницького, двадцять перший батальйон. Ну от, ну і е, на вампір. Будемо купляти вампіра, такого ще ми не, не робили, будемо пити кров з російських окупантів. От, і теж велике прохання, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.